Розставляємо маркери, де ми збираємося виконувати свою рванину. Маркери, дівчатка, обов'язково. Так, я розставила тут у мене вісім петель, це буде довга така рванина, а тут десять, буду виконувати її трикутничком. Цю поки що пров'язую, взагалі не трогаю. Пров'язую нашим візеруночком. Так, і зустрінемося. Я просто тут уже маркери причепила, щоб потім їх не чіпляти. Цю поки не трогаємо. Цю надо, треба вив'язати вищу. Декілька рядів пров'язуємо. А та, що трикутничка, можна починати е, прямо з першого ряду виконувати. Так, в'яжемо до маркера. Тепер робимо перед маркером накид, перезняли маркер, пров'язуємо дві разом. Ось так. Так, тепер в'яжемо до слідуючого маркера, не дов'язуючи дві петлі. Також перед маркером пров'язуємо дві разом. Тут ми петлю скоротили, перезняли маркер, а тут ми цю петлю додали, зробили накид. Так, в'яжемо до кінця ряду. Так, тепер в'яжемо по виворітній стороні, дов'язуємо до нашого накиду і дивимося. У мене тут дві лицьові, значить я його пров'яжу виворітня схрещена петелька. Ось так от. Перекидаю маркер, всередині маркерів в'яжемо все без змін. Так, перекинули маркер, що по малюнку. У мене тут ідуть дві лицьові, значить я також пров'яжу схрещеною, виворітньою, в'яжемо до кінця ряду. Так, знову у нас лицьовий ряд. Я вже пров'язала п'ять рядочків, тож я хочу зробити ось цю нашу першу довгу рванину, роблю накид, пров'язую дві разом всередині маркерів. І наступний раз я зроблю тут скорочення також через п'ять рядочків. Так, дві разом, маркер і поза маркером накид. Так, далі в'яжемо до нашої трикутної рванини.
Зрозуміло, так? Тут п'ять рядів пров'язала, тепер зробила накиди, тепер тут без змін знову пров'яжу висоту п'ять рядів. Так, а тут ми будемо в кожному лицевому ряду робити скорочення. Пров'язала лицьову, накид, перезняла маркер дві разом, пров'язуємо петлі всередині маркерів. Так, знову дві разом, перезняла маркер, накид і в'яжу до кінця ряду. Так, виворітній ряд. Одну пров'язуємо виворітню, ту, що той раз був накид. Тепер накид пров'язуємо також виворітньою петелькою. Всередині маркерів в'яжемо без змін. Так, перезнімаємо маркер, слідуючий накид також ми пров'язуємо схрещеною лицьовою за задню стіночку. І в'яжемо до кінця ряду без змін. А ні, в нас ще тут були, так, ми робили ще тут накиди. Зараз. Зараз ми біля цих маркерів пров'яжемо. Так, у мене тут йдуть лицьові доріжки, значить тут знову в мене виходить виворітнє, мені треба зробити. Перезнімаю маркери, всередині маркерів все в'яжеться без змін. Як бачимо, петлі так і в'яжемо. Так, а тут у мене йшли дві лицьові, і ось цей накид, дві виворітні, ось цей накид буде схрещена лицьова петелечка. Все, в'яжемо до кінця ряду. Так, тут, дівчатка, ми пров'язали без змін, дійшли до ось цих маркерів, накид, перезняли маркер дві разом. Так, всередині ще дві лицьові, знову дві разом, перезнімаємо маркер, накид і пров'язуємо до кінця ряду по малюнку, по виворітній стороні. Знову пров'язуємо накиди схрещеними, підлаштовуючи все під наш візеруночок. Зараз дов'яжемо разом. Так, ідуть дві виворітні. Ми вже вив'язали, значить, цей накид у мене буде схрещеною лицьовою пров'язаний.
Всередині маркерів як петлі стоять, так і в'яжемо. Так. Тут у мене йшли дві виворітні, значить, вже в мене тут схрещена лицева буде йти. В'яжемо до кінця ряду. Дівчатка, знову лицевий ряд, це вже четвертий, тут без змін. Доходимо сюди, накид, перекидаємо маркер, дві разом. Виходить у нас тут ще раз дві разом, ось так. Перекидаємо маркер, накид і в'яжемо до кінця ряду. По виворітній стороні вже в'яжемо так, як я вам і показувала. Накиди пров'язуємо, підлаштовуємо під візерунок. Дівчатка, знову лицевий ряд, це п'ятий ряд, так. Тепер між цими маркерами, де в нас буде довга така рванина наша. А, так, накид, маркер, дві разом. Що тут у нас? Дві. Тут, тут всередині маркерів, дівчатка, взагалі, ви можете просто в'язати лицьовими, не дотримуватися ніякого візерунку. Так, дві разом перед маркером, накид і в'яжемо далі до наших слідуючих маркерів. Так, а тут, дівчатка, цікаве, перед маркером робимо накид. Маркера я поки що не знімаю, не хочу нічого переплутати. Тепер пров'язуємо дві разом, перезнімаємо маркер, а ось тут накиду ми робити не будемо, тому що тут ми вже його зробили, петлю ми збавили лише одну, одна в нас залишається. Так, в'яжемо до кінця ряду. І виворітній ряд пров'язуємо все, як зазвичай. Дівчатка, дивіться ж, нам треба зберігати візерунок. Дві виворітні, перед маркером дві лицьові. Так, тут у нас виворітня. Накид пров'язуємо також виворітньою. Так, далі в нас ідуть дві лицьові і до кінця ряду. Так, дівчатка, дивимося, лицева сторона. У нас наш візерунок, все зберігається. Тут були дві лицьові, ось вони йдуть. Далі дві виворітні, ось тут вони виходять. Дві лицьові в нас тут, дві виворітні вийшли, дві лицьові доріжки. Тобто нічого ми ніде не загубили. Для чого нам потрібні були, я казала, обов'язково маркери. Дов'язуємо до маркера. Для того, щоб ми не розпустили якусь не ту петлю. Робимо накид, Знімаємо маркер. Ось цю лицьову ми можемо розпускати. Так, накид. Це буде в нас ось тут лицьова, і це буде в нас друга лицьова. Так, в'яжемо до кінця ряду. І зараз ми з вами розпустимо е, нашу рванину чи протяжки, я не знаю. Так. Розпускаємо ці петелечки. Вони ще розпускатися не хочуть. Тримаються. Тримаються кубки дуже сильно. Я зараз тут порозпускаю. Так, все, нарешті я розпустила. Бачите, ми взяли доволі такий великий проміжок. І, бачите, така трикутна в нас вийшла ця рванина, трикутничком. Якщо в кожному лицьовому, ви ж можете не в кожному лицьовому, ви ж можете там в другому лицьовому, в третьому, ну ми ще тут не завершили з вами. Ось так от. Навіть не все розпустилось. Це шерсть, і вона добре тримається. Ось так. Все акуратно, малюнок наш збережений. Так, це був другий ряд. Тепер третій виворітній, четвертий лицевий, п'ятий виворітній, і зустрінемося в лицьовому ось біля цієї рванини. Так, дівчатка, в нас же тут був накид, дивіться, в мене тут іде доріжка дві лицьові. Так, тут дві лицьові, одна виворітня, значить, ось цей накид я пров'яжу схрещеною виворітньою петлею. Все, візерунок збережений, іде акуратно далі вверх. Все добре, в'яжемо далі. Так, дівчатка, знову у нас тут п'ять рядів ми пропустили. Тепер знову робимо збавляння і наші накиди.
Так, дві виворітні, накид, маркер, дві разом, знову дві разом, перекидаємо маркер, накид. Так, і знову пров'язуємо у висоту п'ять рядів, і тут будемо ми е, закривати, в принципі, як і тут, але все одно покажу все поетапно. Ну що ж, я пров'язала знову п'ять рядів у висоту, накид, перезнімаємо маркер, пров'язуємо дві разом. А, так, як і в минулому випадку, тут накиду ми не будемо робити, тому що ми скоротили лише одну петлю. Взагалі, кількість петель між маркерами ви можете вибирати будь-яку парну, непарну. Якщо б ми пров'язували, у нас би була непарна кількість петель, у нас би було б тут три петлі, ми б зробили накид, пров'язали б три разом, скоротили б їх, і після маркера б знову зробили б накид. Це якщо ви виберете непарну кількість петель, я пояснюю, щоб ви знали. А так, раз у нас тут я вибрала в одному і в іншому випадку парну кількість петель, то виходить ось так от. Так, виворітній ряд пров'язуємо і зустрінемося в лицьовому. Так, лицьовий ряд ми дов'язали до маркерів, знімаємо маркер, цю лицьову ми спускаємо, знімаємо другий маркер і робимо накид. Дивимося, йде доріжка дві лицьові, тут одна виворітня, значить цей накид в виворітньому ряду. Так, у виворітньому ми пров'яжемо лицьовою, от, щоб тут була виворітня петля. І знову ж таки розпускаємо все. Так, дівчатка, дивіться, я розпустила. По ходу в'язання ми наше полотно будемо пропарювати, тому що ну, ця резиночка в нас несе суто декоративний такий елемент, так, як візерунок вона в нас іде. Тому ось так дивимося, який вам варіант подобається більше, бо ну, шерсть вона вся стягується. Ось так от.
Вищий варіант, трикутничок. Так, іноді між ними десь можна вставити зовсім невеличку рванину. Наприклад, виділити маркерами чотири петлі. Перший ряд накид, дві разом, дві разом, накид. Виворітній ряд пров'язали, потім о, знову накид, і в нас тут буде всього лише дві петлі, їх дві разом. Накид, виворітній ряд пров'язали, тут лицьова, накид, все, як я робила ось тут, тільки на чотири петельки це вийде отака от невеличка, зовсім невеличка рванина, там на чотири чи на п'ять рядів виходить. Між цими великими можна і такі невеличкі вставляти. Взагалі регулюємо, як хочемо. Я показала два варіанти, ви вибираєте, який подобається більше вам. Вибираємо будь-яку кількість петель між маркерами, парну, непарну, вибираємо будь-яку кількість рядів у висоту і вив'язуємо тут, ми регулюємо ось цю висоту нашої рванини, все регулюємо на свій смак.